Дітей зібрали в укритті на майстер-клас з виготовлення новорічних іграшок, де учні й отримали рюкзаки. Ліцей працює в онлайн-форматі. Учениця 4 класу Віталіна показує вміст наплічника.
Я бачу тут лампу. У меня такая почти такая. Павербанк.
Все віднайшли, що про що говорили?
Мед.
Ну тепер загружаємо в рюкзаки, щоб ніхто нічого не загубив, все приніс додому.
Олівці. Дві олівець і ручку.
Ще тут є книжки. Віталіна говорить, часто доводиться робити уроки під час відключень світла.
Тут дуже гарне наповнення.
Ваше сидіння можна
І гарне, все тут гарне. І павербанк, і лампа. Воно все завжди нужно буде.
Вартість одного такого наплічника – 3 тисячі гривень, говорить представник благодійного фонду «Сейвет» Андрій Зінченко.
Блекаутна підтримка розрахована на 4 населених пункти Миколаївщини. Це в першу чергу Первомайське, Широке, Шевченкове і Зелений Гай. Всього буде презентовано дітям більш ніж 500 блекаутних рюкзачків, які дозволять їм фактично стало проводити навчальний процес навіть в умовах відключень, які, на жаль, не прогнозовані сьогодні.
Ми долучились до проекту блекаутних рюкзачків і разом з Сейвет зібрали технічну складову для 1000 рюкзаків діток на Чернігівщині і Миколаївщині.
В Первомайському був опорний ліцей, який після обстрілів має такий вигляд. Зараз в закладі дистанційно навчаються діти з прилеглих населених пунктів та 60 учнів, які виїхали.
На даний момент 305 учнів. Ми навчаємося дистанційно. 180 учнів – це вони перебувають зараз у громаді. Це і селище міського типу Первомайське, село Квітневе, Новоселівка, Засілля, Партизанського, село Константинівка.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.